Вітаю, незламні українці на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Сьогодні говоримо про Євробачення. Сьогодні фінал нацвідбору. Хто переможе, в кого які шанси, де дивитися, як голосувати. Усі деталі просто зараз. Нарешті в мене з'явилася хвилинка вільного часу, а то, знаєте, з нашими корупціонерами, скандалами і те, що відбувається в політиці, реально трошки на другий план поставив музику. Але сьогодні хочу підтримати українських артистів. Фінал нацвідбору. Я прослухав пісні, можливо, не всі до кінця, але старався приділити кожному час. Цікавий у нас цього року відбір. Подивіться на наших учасників зараз на вашому екрані. Підтримуйте своїх фаворитів, залишайте коментар, за кого вболіваєте особисто ви. Отже, сьогодні відбудеться фінал нацвідбору. Журі і глядачі оберуть представника України на пісенному конкурсі в Мальме. Трансляцію перед шоу національного відбору розпочнеться 3 лютого о 18-й. Можна дивитися на телеканалі Суспільна культура, сайті Суспільна культура, на фейсбук-сторінках Суспільного та Євробачення України, на сайті Євробачення в Україні, у застосунку Дія. Також там є опція, друзі. Заходьте, трансляція в розділ розваги, і можна також переглянути. І також кажуть, що сьогодні буде теж можливо подивитися навіть на офіційному YouTube-каналі Євробачення. Тому такий сюрприз зробили. Хто буде в журі, це буде Джамала, Данилко, а також Сергій Танчинець з гурту «Без обмежень». Хотілося б також ще побачити Катерину Павленко. Цікаво, як би вона судила. Але особисто я свій голос віддав за Андрія Данилка. Завжди коментарі його влучні, по справі, і він бачить дещо нестандартно, дещо унікально. От, ну і хто з артистів наших представлятиме?
Мама Тереса і Діва Марія.
Teresa Maria, пісня від alyona alyona і Jerry Heil. І, до речі, букмекери прогнозують їм перемогу. Перше місце, 64% перемоги.
Босі ніби по лесу йшли по землі. Ми вас, мама Тереса.
Дуже потужна пісня. І Jerry Heil вже стільки років стукає в ці двері Євробачення і ніяк не виходить. Минулого року мені сподобалася її композиція. Вона використовувала теж оперний спів, але я бачу, що цього року вона ще покращила свою композицію. Навчалася вона в США також, в одному з найкращих музичних університетів світу Берклі. І видно ось така, знаєте, вага цієї пісні. Вона звучить, є українські мотиви, там, і також є західні мотиви.
Оця потужність на західний ринок направлена пісня. Тобто дуже добре працювала артистка і потужна пісня. Звичайно, є критика з приводу мами Терези. Теж Джері заявляла, що це образ, це не конкретно ми говоримо про цей персонаж, ми говоримо про образ людини.
Це ж не пісня про матір Терезу.
Це не автобіографічна пісня, де ми восхваляємо конкретно так.
Ну, це ж пісня, де вона використовується як символ.
Людина, яка готова протягнути руку допомоги. І також з приводу мами Терези є багато маніпуляцій, є багато спекуляцій, але перш за все її знають як людину, яка завжди допомагала немічним. І Діва Марія також, вона зображує це як образ. З нами мама Тереза, Діва Марія.
Її вклад, його ж не можна нівелювати, типу, коли людина взагалі ввела поняття хоспис і добра, типу, і людина робила це на таких, ну, добрих засадах і сама вела аскетичний спосіб життя.
Звісно. Так. Да.
Ми всі Марія Тереза. Хто робив без грошей, без нічого, просто тому що ми бажали перемоги, так як і вона бажала, щоб люди жили, не вмирали.
Числена до лику святих, вона отримала Нобелівську премію.
Нобелівську премію.
Ну, тобто, ми реально копнули для того, щоб правильно відповісти на це питання, але я хочу наголосити, що ми не співаємо про матір Терезу, вона використана в цьому приспіві як символ, як і Діва Марія.
Пісня дуже потужна і дійсно має всі шанси представити Україну на Євробаченні. Я вболіваю за цю пісню, але крім цієї пісні у мене є ще один фаворит. Хто це? Зараз детально.
Так, Alyona, alyona, Jerry Heil. Я їх обожнюю. Ти бачиш, да, зразу реакцію? Я, по-перше, їх обожнюю обох. Ми з ними якраз їздили, виступали дуже багато в Європі на благодійних заходах. Є моменти, коли ми там були разом, сиділи в цій гримерці, переживали.
MÉLOVIN DREAMER Eurovision 2024 теж входить в трійку лідерів. Букмекери віддали йому 10% перемоги. Сьогодні пісня теж крута, така з приводу Євробачення, все враховано. Є хуки, тобто те, що запам'ятовується в пісні, звучить вона по-сучасному. MÉLOVIN вже представляв Україну, здається, у 2017 році. Пісня класна, шоу в нього тоді було з вогнем, там сходи, він грав на фортепіано, це було так феєрично. Не розумію, чому він зайняв 17 місце тоді, не проголосували, хоча і стиль, все було цікаво поєднано, але от не пощастило, як то кажуть. Ну, зараз називають його виступ провальним тоді на Євробаченні, хоча я цього не скажу. Теж було трошки хвилювання, звичайно, але було круто представлено Україну. Тому він же, знаєте, такий, як це, його вже називають, що він вже з шоу-бізнесу, що стільки років там має досвід. Але перемогу йому не прогнозують, хоча голосувати будуть за нього, я впевнений, і удачі теж бажаю.
ANKA Палала, чи Палала, правильно скажемо, закриває трійку лідерів з результатом 6%. До слова, у alyona alyona і Jerry Heil занадто великий відрив. До речі, за неї проголосували глядачі, коли обирали останню учасницю на Євробачення, був список, не пам'ятаю, хтось вже не міг брати участь і потрапити на Євробачення, з якихось причин скасували одного артиста, і от ANKA якраз зайняла це місце. Глядачі проголосували. Пісня дуже українська,
Палала, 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 доки зірки з неба збирала.
така в українських стилях, теж цікаве представлення. Хотілося побачити, як виконуватиме цю пісню ANKA у фіналі наживо. Також скажу про мого фаворита. Ви не повірите. <laughs> Крім Jerry Heil, також пісні «Мама Тереза» і «Діва Марія», подобається мені.
І битим склом під атаками мені кричати, не плакати.
Гурт називається NAHABA. Пісня «GLASS». Були порівняння, що є якась там схожість з Тату, російським гуртом, але для мене це було таке відкриття. Так, Україна не була представлена, і дуже багато міжнародних артистів працюють саме в такому стилі. І битим склом під атаками мені кричати, не плакати.
І я лишу битим склом під атаками.
Ось так. Я думаю, розумію, що для вас це, мабуть, шок, чому мені зайшла ця пісня. Ну, вона незвична, вона така вибухова, оригінальна. Я думаю, що виступ, перформанс Нахаби на сцені буде такий, ну, прям розрив. Я впевнений, що Данилко може поставити один з найвищих балів. Але чи проголосує Україна, звичайно, це питання. Я думаю, все-таки, ну, не переможуть вони, тому що, можливо, для багатьох українців це не формат. Але мені дуже цікаво, так Україна роково, провокативно, стильно ще ніколи не була представлена. Бажаю їм удачі, я підтримую гурт NAHABA, тому якщо можете, віддайте свій голос. Для них це буде приємно. Перша така заявка, ще можуть підпрацювати, але з таким стилем я б хотів бачити теж Україну на Євробаченні, щось таке, знаєте, зовсім незвичне. Хто ще буде? Буде ще також YAKTAK, дуже відомий виконавець, зараз в нього дуже багато хітів. Ярослав Карпенко працює, дарує ніжність для дівчат. Ось ця пісня «Уночі», мабуть, всі Жінки репостили, і я точно запам'ятав цю пісню. І також в нього дуже багато класних композицій, дуетів. Молодий артист, пише щиро, відверто і подобається. Пісня «Lalala» від нього мені не сподобається, мабуть, побачити цю пісню від України на Євробаченні. Занадто проста для мене пісня, хоча, звичайно, там всі підспівують «Lalala». Не вистачає потужності, не вистачає ще більше сенсів, не вистачає і музично мені в цій пісні, але пісня теж може бути на Євробаченні, тому що вона проста, люди приходять розважитися, відпочити, але для мене це не в цьому році. YAKTAK хотів би теж бачити на Євробаченні, але з іншою композицією. Це моя думка, суб'єктивна. Ви, друзі, пишіть. Drevo, Endless Chain, теж цікава композиція, дуже по-сучасному звучить, NAZVA Slavic English. Мають право теж виступати, завжди Молдова так представлена, ну, в них такий акцент вони зробили англійської мови, так, Slavic English, і так співають вони дуже з таким маркером. Від України мені незвично це почути. Може бути, але, мабуть, все-таки я б сказав ні, є цікавіші композиції. Ще є SKYLERR, Time is Running Out, гарний вокал у SKYLERR.
Time is running out, people thinking about it.
Цікава композиція, але дуже така пісня вже була багато разів на Євробаченні. Мені здається, що не буде багато шансів зайняти перші місця, але дівчина молодець, старається, гарно виглядає, вечорниці, великий успіх, думаю, у неї буде далі. Ziferblat, Place I Call Home, також YAGODY Tsunamia. Слухаємо, друзі, яка композиція вам запам'яталася найбільше, залишайте в коментарях. Бажаємо всім успіху!